Наживо виконали гімн, помарширували та постріляли. Учора, четвертого травня, у Лозовій провели військово-патріотичну гру «Сокіл Джура». Її учасниками стали старшокласники. Аби перемогти, їм довелося подолати чимало перешкод. Яких і хто виявився найшвидшим, найвлучнішим та найспритнішим, знає Вікторія Кожедуб.
Шкільні команди шикують на площі біля міського палацу культури. Грати у джуру починають після привітань. Спершу учні показують, наскільки добре вміють крокувати. Навички строєвого кроку оцінюють військовослужбовці. Кажуть, в учнів виходить непогано і вони роблять менше помилок.
В этом году многим военнослужащим можно их выстроить здесь и посмотреть, как некоторые школьники выполняют элементы команд, голос, строевая подготовка. Некоторые, которые командуют э, здесь, уже можно их ставить где-то командирами отделений.
Під час гри школярі виступають і в ролях рятівника та стрільця. Доки одні надають першу допомогу умовному потерпілому, другі стріляють із пневматичної гвинтівки.
П'ять пострілів в праву мішень від вас. Вогонь.
Поряд у парку «Перемога» влаштовують змагання бійців. Хлопці кидають псевдогранати, списи та аркан, а також долають умовне мінне поле, стріляють із лука. Потрапити в мішень виходить далеко не в усіх, а от дев'ятикласнику Вадиму влучити вдається аж двічі.
Я до цього ніколи не стріляв, тільки на тренуваннях в школі.
Це дуже складні види, і тому до них потрібно відповідно і готуватись. Але діти стараються, і з кожним роком результати у нас покращуються.
Школярів також перевіряють на спортивне орієнтування. Для цього їм видають маршрутні листи.
Самолет взлететь мечтает, а болты-то не пускает, сколько их всего не знаю.
Гравцям потрібно не тільки порахувати болти на літаку, а й сходи до алей машинобудівників, колеса у військовій техніці. Учні третьої школи впорались за сім хвилин.
Сложно было то, что надо было колеса посчитать на танку. Пришлось побежать. Самолеты мы знаем и так. восемь. четыре справа, четыре слева.
А ще учням доводиться долати умовні заболочені ділянки та відповідати на історичні питання.
Запитання підбиралися для того, щоб сформувати цілісну картину в дітей, що сучасний наш конфлікт із Росією – це не випадковість, що це, в принципі, йде ще з давніх часів. Рівень знань досить непоганий.
За підсумками усіх конкурсів переможцем гри стає перша школа. Вона і представлятиме Лозову на обласному етапі змагань. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, Т Р К «Лозова».